Владик, що, работники U A не добавили ще чорновий різ?
Та ще не додали, ще немає до його.
Ага.
В принципі, є ось зрізання плитки, шліфування кромок. Це, напевно, чистовий, а не чорновий.
Ну так, да, це ж шліфуваннями, це чистовий.
Да.
А чорновий?
Треба додати.
Угу.
Я думаю, що якщо у нас є чистовий двісті сорок сім середньо, це метр погонний, то цей чорновий повинен бути десь сто вісімдесят метрів погонний, може і вище навіть.
Так.
Ні, ну це шеф, це треба поставити і відрізати як-не-як.
Да. Ну, звісно, я теж б хотів би просто цілою отак наліпити.
Ну.
А отам, де вже я підрізаю, отам, там вже треба рахувати.
Я думаю, що це просто будівельникам треба вже менше ходити по якихось кафешках, де за курковку бутилки беруть там двісті гривень пляшка, да?
Да, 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 да.
Що таке?
Або, або коли підходиш на батона купить, дивишся, а там пів батона лежить е, просто такого одна ціна, а нарізаного вже дорожче.
Да.
Того він йшов колись, о, точно, а так можна ще накрутити ціну.
Давай ще добавимо.